Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю завершальну частину своєї інвентаризації доглядової косметики. Давайте почнемо з сонцезахисних кремів. Наразі в мене є 4 сонцезахисних крема від Farmasi. Ось такий, це вже нова версія 150 мл. І два в старій версії. Тут по 75 мл з SPF 30 і один 50 мл з SPF 50. 4 штуки. Давайте подивимося, що було в 2021 році. Так, сонцезахисний крем було 7 штук, стало 4. На 3 штуки зменшилось. Далі, давайте подивимося скраб для лиця. Хочу тільки уточнити, що в скраб для лиця входять також пілінги, ну, будь-які скатки, пілінги, будь-які скрабуючі, як би це назвати, скрабуючі засоби, які, так, і неважливо в якій формі. Так, давайте подивимося, я їх разом відмітила скраб для обличчя 10 штук. І давайте подивимося, що є на зараз. Перше, давайте покажу від Oriflame. У мене є ось такий пілінг Novage від Oriflame. Потім два скраби, маска скраб. Ось такі так само від Oriflame, Essential. Так, далі один від Pixi. Так, скільки тут мілілітрів? 80 мілілітрів. Фокус. Ось. Так, від Pixi. Далі, що ще? Ще в мене є The Ordinary, ось такий пілінг. AHA 30 плюс BH 2% Peeling Solution. Так, ще скрабів є ось такий. Цей мені попадався в подарунок в б'юті-боксі. Від Yves Rocher є скраб ось такий, гамаш. Так, і що ще залишилось? Ще залишились ось такі дві мініатюрки. Ну, одна, а ні, по ідеї тут теж 30 мл. Ось такий скраб, і в цей скраб іде скільки мілілітрів. Вони мені так само попадались в подарунок, 15 мл. Що ж, давайте порахуємо, скільки всього наразі є. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 скрабів, а було 10, тобто на один зменшилось. Далі в нас йдуть маски для обличчя, яких було 18 штук. І давайте подивимося, скільки наразі є. У мене є дві маски від Farmasi, ось такі з гарбузом по 80 мл. Це живильні маски. Потім одна масочка від Yves Rocher з ромашкою 75 мл.
Це, здається, зволожувальна маска. Потім дві пілінг-маски є ось такі одинакові. Так, ну і все. З масками ми дуже швидко закінчили. Всього 5 штук. Ви бачите, як я маски зменшила, прямо кардинально. Було 18, стало 5. Так. І давайте перейдемо до бальзами для губ. Правда, в цій серії бальзами для губ я так само зараховую ось такі бальзами, мультибальзами, які можна використовувати і для ліктів, і для колін, і для губ, для чого завгодно. Ось так вони виглядають. Це від Oriflame, мультифункціональний засіб. Я думаю, що всі знають, як він виглядає. Ось такий. І я їх теж сюди зараховую. До речі, таких в мене є тут різні аромати, кронбері. Забула, як по-українськи буде. Це так само вона. Так, два одинакових є. Далі ось такий. Це чорниця, здається, Blackberry. Потім з м'ятою є один. Так, один у мене є з гранатом. Так. Це із розою, з трояндою, здається. Так, з трояндою 6 вже ми нарахували. Далі ще є з апельсином і ще один з чорницею. Тобто таких є вже 8 штук ми нарахували. Потім в мене є вже такі для губ тільки, ось такі два від Yves Rocher, це ще в старому дизайні, Каріте і Макадамі. Це вже є в нас 10. Далі, ось такий мені приходив колись подаруночок від Jouer. Тут 10 мл. І ще один у мене є ось такий, я колись на iHerb замовляла, Black Cherry. Ось. І ось такий так само приходив в подаруночок мені в б'юті-боксі. Так, я вже забула, скільки ми нарахували. Цих було 8, 10, 11, 13 штук. 13 бальзамів. Так, стояти. А було 8. Ось, тобто на 5 штук збільшилось. Так, і давайте продовжувати. Пропоную продовжити зубною пастою. Її було 11 штук в мене. І давайте подивимося, скільки є зараз. У мене є зубна паста Сигнал. Так, 2, 3. Так, це така сама. Так, це така, як ця. Дві таких Сигнал. Потім одна ось така.
Одна ось така відбілююча. І остання, п'ята, Sensodyne, ось така зубна паста. Я зубні пасти не купую, це мені безкоштовно досталися. І поки що в запасах 5 штук. А було, нагадаю вам, 11 штук. Тобто вдвоє зменшилось. Так, далі давайте додивимося дезодоранти і перейдемо ще креми для рук і будемо робити так якби висновки. Так, дезодорантів було, це антипреспіранти, 5 штук. І зараз у мене в запасах такий один однешенький лишився Сьєн. Ось такий дезодорант, антипреспірант, і більше в запасах немає. Так, і тепер давайте будемо дивитися креми для рук. Так, запишу дезодорант одну штучку і подивимося, скільки у мене було на кінець 2021 року. Крем для рук 36 штук. Так, давайте дивитися. Ось таких від Фармасі, синеньких, морські мінерали, 75 мл у мене є. Рахуємо. 1, 2, 3, оп, 4. Так, 5, 6. Вони ще у мене є, звичайно, в Україні, але запаси в Україні я зараз не можу порахувати, тому рахуємо тільки те, що у Франції. 7, 8, 10. 10 таких є. Далі у мене є ось серія Winter, це від Фармасі, це вже зняті з виробництва, це лімітована серія була з вишнею, 2 штуки в мене залишилось, це вже 12. Потім так само серія Winter, але з олією Ши. Раз, два, три, чотири. 4 штуки, тобто вже 16. Так. Потім один залишився теж з цієї серії ванільний, це 17. Один крем від Yves Rocher з арнікою 18. Один крем, що в мене є ось такий від Фармасі, 19. Потім ось такий мені приходив в б'юті-боксі 20. А ні, перепрошую, з ванільний у мене є ще один, два їх. Ось їх два, значить 21. І ще три маленьких. Ось таких. Що це? Два від Yves Rocher і один Носібе. Тобто, загалом 24 штуки, а було 36, тобто креми для рук зменшили. Ну, хочу сказати, що креми для рук — це у мене розхідний такий матеріал. Іде стабільно 3 штуки в місяць, тому 24 штуки — це всього-навсього на 8 місяців. Це навіть не на рік. Ну, от ми нарешті закінчили всю інвентаризацію моєї доглядової косметики. Давайте робити висновки, давайте подивимося, чи зменшилось, чи збільшилось. Давайте ще раз вам покажу цифри, ось так пройдемось. Значить, гелі для душу зменшились, скраби для тіла вдвоє зменшились, бачите, рідке мило зменшилось, шматками мило теж зменшилось, ну, мило для інтимної гігієни одне, як і було, лосьйон для тіла трішки зменшився, креми для рук зменшились, шампуні, ну, одна штука зменшились, це вважаємо, що так, як і було. Бальзам для волосся так само на одну. Тут маска для волосся на одну збільшилась, сиворотки для волосся на одну зменшились, креми зменшились для ніг на один. Так, далі дивимось. Гелі, пінки для вмивання зменшилися, гідрофільні олійки зменшились вдвоє, а от змивки для очей на дві збільшились. Тонік на один збільшився, сиворотки для обличчя так суттєво збільшились, крем для обличчя зменшились на 10 штук, крем для шкіри навколо очей зменшились, скраб для лиця, ну, те саме можна сказати, маски, подивіться, як кардинально зменшились, сонцезахисний крем зменшились, зубні пасти зменшились, бальзами для губ збільшились і дезодоранти зменшились. Ну, як бачите, проглядається картина, що на більшість категорій в мене все-таки зменшилось. Які тільки збільшились, це сиворотка для обличчя, що суттєво збільшилась, і бальзам для губ. Ну, не знаю, як так вийшло, просто бальзами для губ багато мені прийшло в подарунок, а я ними досить рідко користуюсь, тільки по потребі, я на постійне користування їх не беру. Ну, ось такі я користуюсь влітку на постійній основі тільки, ну, або весною. Для губ зимою частіше, ось так якось виходить. Ну, але бачимо така тенденція, що в мене запаси зменшуються, і це не може не радувати. Ось, ще раз вам показую, що було в 21-му кінці року і що в кінці 22-го року, з чим ми перейшли в 23-й рік. Ось так. Все, буду завершувати. Дуже дякую вам, що ви залишались зі мною до кінця. Дякую вам, що пишете коментарі. Дуже важлива ваш зворотній зв'язок. Дякую вам за лайки. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!